Вітаю вас на каналі Спецтехніка, і сьогодні ми продовжуємо цикл про комфортне виживання цікавою та актуальною темою про енергонезалежність домогосподарства. Розглядаємо ми варіант, коли ви практично не змінюєте свій спосіб життя, окрім того, що у моменти відключення не використовуєте пральну машинку, не вмикаєте потужні ігрові комп'ютери, не задіюєте обігрівачі та кондиціонери. Проте можна користуватися у звичному режимі освітленням, інтернетом, телевізорами та навіть короткочасно вмикати фен, кавоварку або міксер. Це буде велика тема, бо ми будемо розглядати різні технічні та цінові аспекти. Тож заварюйте запашну каву, ми починаємо.
Огляд пропонуємо на базі конкретного обладнання, а саме інвертора Sanon на шість і два кіловати від компанії Sako.
Інвертор робить усю роботу, заряджає акумулятор, автоматично перемикається на резервне живлення та приймає струм від сонячних панелей. Тож, до інвертора підключається акумуляторна батарея, про яку ми поговоримо окремо, вхідна мережа двісті двадцять, у нашому випадку це одна фаза, але існують рішення і для трифазного підключення. Далі, якщо дозволяє фінансова та технічна можливість, у цього класу інверторів є вбудований контролер для підключення сонячних панелей. Самі сонячні панелі – складна та окрема тема, їх ефективність дуже різниться в залежності від технології, місцевості, пори року та ще кількох чинників. Якщо ж ви маєте практичний досвід використання, пишіть, будь ласка, в коментарі, це буде дійсно цікаво та корисно. Наступне. У разі довготривалих відключень можна під'єднати на вхід генератор, у такому випадку буде як електрика, так і заряджатимуться акумулятори. До виходу інвертора підключаємо навантаження. Оскільки тут правильна синусоїда, то можна підключати будь-який пристрій. Організувати це можна двома варіантами. Перший. Ми подаємо струм з виходу інвертора на весь ввідний щит. Одразу зауважу, що ми розглядаємо у відео загальну систему, кожен конкретний випадок має прораховувати та монтувати фахівець, що розуміється на цій темі. Добре. У такій схемі підключення нам потрібний потужний прилад, бо, наприклад, шість і два кіловати, що ми розглядаємо, це потужність, яку може видати інвертор як у режимі роботи від батареї, так і від мережі двісті двадцять. Давайте швидко порахуємо умовну ситуацію, коли у нас одночасно включені в максимальному режимі споживання сучасні та економні пристрої. Це у нас буде пилосос п'ятсот ват, Пральна машина на три тисячі ват, електродуховка дві з половиною ват, дві з половиною тисячі ват та інші дрібні побутові прилади загалом на один кіловат. Як бачимо, то виходить не так уж і мало, цілих сім кіловат, а є випадки, коли можна без зусиль завантажити і більше. Тому існує другий варіант підключення, що дозволяє економити на обладнанні. На інверторі залишаємо саме необхідне, а всі потужні прилади ми виводимо напряму на вхід мережі двісті двадцять. Для розрахунку потужності інвертора маємо просумувати максимальну потужність всіх підключаємих споживачів, які можуть бути одночасно ввімкнені. Потім додаємо запас тридцять відсотків і вже під отримане число підбираємо пристрій. Інвертори мають також ще одну характеристику – це максимальна короткочасна потужність. Вона потрібна для коректної роботи при великому пусковому струмі. Яскравим прикладом є холодильник, який в момент запуску двигуна може споживати значно більше енергії, аніж у черговому режимі. У сучасних інверторів ця характеристика, тобто максимальна короткочасна потужність, як правило, в два рази більше від номінальної, чого вистачає для всіх побутових пристроїв. Перейдемо до огляду конкретного прикладу. Це інвертор Sako Sanon на шість і два кіловати. Комплектація у нього досить скромна. Це кабель для підключення до компорта комп'ютера та інструкція. Кріплення настінне, передбачено дві провушини зверху, одна точка кріплення знизу і одна, тут навіть немає отвору, тут як проставка. Усі підключення відбуваються знизу інвертора. Це у нас запобіжник вхідний, це у нас вхідна група. Далі у нас два виходи, перший та другий. За замовчуванням другий вимкнений, його можна налаштовувати при, наприклад, робити таким чином. На першу групу підключати найбільш важливі прилади, а другий буде автоматично відключатися, наприклад, якщо батарея розряджена на сімдесят п'ять відсотків. Далі, це у нас сухі контакти, нормально закритий та нормально відкритий. Тут у нас є також різні варіанти, в залежності, вони налаштовуються в залежності від того, який стан батареї.
Це треба дивитися в інструкції, там досить багато варіантів. Далі є мікро ю ес бі для підключення комп'ютера, є вхід бе ем ес, вхід-вихід, це для зв'язку з літієвими батареями, які підтримують цей протокол. Далі є у нас компорт вже згаданий, він також для зв'язку з комп'ютером. Є вхід для підключення батарей і вхід для підключення е, сонячних панелей. Для того, щоб дістатися до клем двісті двадцять, потрібно відкрутити цей гвинт. Зараз я це зроблю. І ось так здвинути кришку. І вже там у нас буде клемна колодка. Для підключення виходів батареї та сонячних панелей потрібно зняти ось цей верхній блок. Тримається він на чотирьох гвинтах. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Я вже їх відкрутив, тому просто тягнемо на себе і виймаємо. Бачимо всередині таку картину. Перший вихід, другий вихід, клеми акумулятора та клеми для сонячних панелей. Також можна тут розгледіти отвір для кріплення до стіни. Ось він тут, за дротами. Тож подаємо двісті двадцять. І перше, на що варто звернути увагу, це досить гучна робота. Це не недолік цього конкретного інвертору, це взагалі так. Тому будьте уважні при виборі місця встановлення. Інвертор ще вважається вимкненим. Зараз я тільки буду вмикати кнопку, яка знаходиться з боку прилада. Маємо ось такий красивий екран, на якому відображається як поточна інформація, який струм, яка напруга, звідки, куди, так і ведеться запис історії, її можна переглядати. Ви можете бачити деякі потертості, це захисна плівка, яку ми ще не знімали. Сам екран може вимикатися через заданий час, і через нього також робляться всі налаштування. Для цього затискаємо ось цю сенсорну кнопку на три секунди.
І переходимо до таблиці. Пояснення до кожного пункту є у інструкції, тобто ось кожен цей пункт відповідає своєму налаштуванню. Також у цьому пристрої є вбудований Wi-Fi, але працює він досить незвично. Тобто не інвертор підключається до роутеру, а ви зі свого смартфону підключаєтеся до точки доступу, яка розташована усередині ось цього блоку. При підключенні не потрібно вводити ніяких паролів, що з одного боку зручно, а з іншого підключитися може будь-хто. Але це компенсується невеликим радіусом роботи, десь п'ять-шість метрів Wi-Fi лише роздається. Зараз покажемо додаток, нічого там особливого немає, але подивитися варто. Сам додаток мало чим заслуговує на увагу. Тут є інформаційна сторінка, де можна бачити дані у реальному режимі часу, інформацію про сам інвертор та версію Wi-Fi, такі параметри і частину налаштувань. Зараз я по ним швиденько пройдуся, але зауважу, що лише частину. Всі налаштування можна зробити лише через екран самого інвертора. Все, на цьому завершу огляд додатку, більше тут робити нічого. Мобільний застосунок доступний тільки для системи Android, і його немає в Google Play. Треба завантажувати з офіційного сайту виробника Sako. Посилання надамо у описі до відео. Також там буде посилання на додаток для системи Windows, але там все дуже сумно. Або компанія розробляє якесь нове програмне забезпечення, або взагалі на цей напрямок не зважає. А ось за своїми характеристиками інвертор дуже цікавий. Майже п'ятдесят сторінок налаштувань, коли відключатися, від чого заряджатися, який подавати струм у мережу. Все це дозволяє практично будь-яку забаганку задовольнити. За характеристиками, це вихідна потужність шість і два кіловати, струм заряду акумуляторної батареї до ста ампер, підтримка різних типів акумуляторів та підтримка різноманітних сонячних панелей. Прийшла черга поговорити про акумулятори. Перше дуже популярне запитання – чи можна використовувати автомобільні А К Б? Однозначно ні. Вони не підходять за своїми характеристиками, до того ж це небезпечно з пожежної точки зору. З відносно недорогих залишаються так звані ей джі ем, тобто свинцево-кислотні, та гелеві. Це ті самі свинцево-кислотні ей джі ем, тільки структура електроліту інша, гелеподібна. Існує багато нюансів з остаточним зарядом, розрядними характеристиками і таким іншим. Не будемо вдаватися у всі ці подробиці, по більшості їми можна знехтувати, але у цих акумуляторів загальний великий недолік. Вони не полюбляють неповного заряду, із-за чого зменшується срок їх експлуатації та е, мають відносно невеликий струм цього заряду. Умовно можна розрахувати, що струм не має перевищувати десять відсотків від ємності. Тобто, якщо акумулятор, наприклад, сто ампер годин, то струм не більше десяти ампер. Відповідно, якщо ви розрядили його наполовину, то для заряду потрібно близько п'яти годин, що при віялових відключеннях не завжди можливо. По суті, єдиним ефективним рішенням залишаються акумулятори на базі літію. У них високий струм заряду, в середньому це двадцять п'ять відсотків від ємності, але є й більше. Тобто, розряджений наполовину акумулятор може бути відновлений за дві години. Плюс літієві батареї не чутливі до недозаряду і мають великий ресурс циклів заряд-розряд. Конкретні дані наводить виробник на кожну окрему батарею, але, як правило, це в межах до шести тисяч циклів. Недолік на сьогоднішній день – це вартість, але складні часи вимагають і відповідних рішень. Далі про їх підключення. Інверторів, які підтримують акумулятори дванадцять вольт, небагато і вони малопотужні. Чим потужніша система безперебійного живлення, тим вища напруга батарей. Саме популярний стандарт сорок вісім вольт, іноді зустрічається двадцять чотири вольти. І тут знову є варіанти. Можна взяти чотири акумулятори по дванадцять вольт і поєднати їх послідовно. Акумулятори у цьому ланцюгу мають бути однакові. До того ж рекомендується використовувати окремі невеличкі пристрої для балансування акумуляторів. Це пов'язано з тим, що заряд проходить нерівномірно на всіх елементах. А можна й другий варіант обрати – взяти готовий акумулятор від виробників інверторів. Як правило, вони у схожих корпусах, мають також можливість віддаленого моніторингу та додаткові функції керування, у тому числі автоматично через інвертор.
Перейдемо до розрахунку часу роботи. Вимірювати будемо у кіловат-годинах. Якщо це готовий акумулятор, то ця характеристика буде у його параметрах. Якщо збираємо самі, то рахуємо за наступною формулою. Напруга акумулятору помножити на кількість акумуляторів, на заряд, на коефіцієнт запасу, рекомендуємо нуль вісім, і на коефіцієнт корисної дії інвертора. Наприклад, це дванадцять вольт на чотири, на сто ампер годин, на нуль вісім та на нуль дев'ять. Загалом виходить три тисячі чотириста п'ятдесят шість ватт-годин або звичніше три з половиною кіловат години. Далі отримане число ділимо на потужність ввімкнених споживачів і отримуємо, скільки орієнтовно буде працювати годин наш безперебійник. Якщо це обігрівач два кіловати, то півтори години, а якщо десять лампочок по десять ватт, то вже вийде тридцять п'ять годин. Рахувати можна довго, але можна припустити, що цієї ємності достатньо для середньої домівки, так щоб практично не помічати віялових відключень і більш комфортно почуватися при короткочасних блекаутах, особливо за умови наявності генератора та сонячних панелей. Якщо споживати економніше, наприклад, в одно-трикімнатній квартирі без особливих забаганок, то можна обійтися і меншими акумуляторами. І на завершення про ціни. Ціни мають властивість змінюватися, тому на момент перегляду відео у вас можуть бути вже зовсім інші дані. Але на сьогодні, а сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, придбати більш-менш функціональну систему менше ніж еквівалент двох тисяч доларів навряд можливо. І левову частину будуть займати літієві акумулятори. Ми також шукаємо шляхи, щоб зробити це доступніше, тому на нашому сайті буде підключена оплата частинами. Зараз якраз ведуться роботи у цьому напрямку. Дякуємо за перегляд, бажаємо усього найкращого.